Атестація поліції. На Сумщині обиратимуть представників громадськості. Вони увійдуть до комісії. Вона просіюватиме- просіюватиме кандидатури, які нині пройшли поліцейський відбір, а далі впливатиме на призначення тієї чи іншої особи на вакантну посаду. За цих представників громадськості мають проголосувати на найближчій сесії депутати обласної ради. Але хто ці люди, у відповідному проєкті рішення на офіційному сайті не зазначено. Списку кандидатур для обговорення теж немає. Дехто з активістів запідозрив у такому бажання протягнути своїх. Такої думки, зокрема, Олександр Такул.
Ось бачите, це з сайту обласної ради. Да? Бачите, преамбула, все правильно написано, але там, де <clears throat> обрати до складу поліцейської комісії Головного управління Національної поліції Сумської області наступних представників громадськості, двокрапка, а потім йде дві пустих, два пустих рядка. В цьому і проблема. Цей документ не, не є прозорим, не має прізвищ кандидатів. Я думаю, при... я думаю, що вони вже погоджені в обласній раді. Очевидно, що вони передбачають, що кандидатури, ними запропоновані, не дуже сподобаються громадськості, тому хочуть протащити тихенько, тихі, тихою сапою прямо на сесії. Поступили пропозиції, там такі дві кандидатури, вони погоджені, ставимо на голосування. шість секунд, все нормально.
Одним із моїх ключових, скажімо, наполягань в тому, що жодне питання на сесії з голосу не виноситься. Але вже розумієте, це політика. Тобто сьогодні фракція висунула одну кандидатуру, завтра пройшли перемовини, вона її змінює або підтримує якогось іншого громадського діяча. Ідуть перемовини.
Утім, нам вдалося дізнатися деякі імена, які лунають у фракціях. «Солідарність», наприклад, висуває Анатолія Річкаля. «Батьківщина» – Юрія Клименка. «Свобода» пропонує Сергія Кузька. Радикальна партія вагається між Едуардом Пінчуком та Ігорем Науменком. Усі їхні депутати. Решта фракцій з цим питанням іще не визначилася. Завтра в обласній раді збирається профільна депутатська комісія. Про кого і що говоритимуть там, чекайте у наших новинах.